Не довше, ніж це потрібно. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко взяв під контроль капітальний ремонт одного із об'єктів Кропивницької центральної лікарні. Перебуваючи із робочим візитом на Кіровоградщині разом із керівництвом міста та області, посадовець перевірив хід реконструкції будівлі та запевнив, що МОЗ усіляко сприятиме роботі та забезпеченню медзакладу обладнанням. Особливо це стосується специфічної апаратури.
Ми повинні розуміти, що обладнання медичне, воно не купується так, як харчові продукти. Сьогодні замовив, завтра воно приїхало. Воно замовляється виробництво і привозиться. Тому для нас ключова задача сьогодні чітко визначитись, яке обладнання повинно бути, і запускати цей процес. Лампи для операційних, операційні столи – це не складно, це процеси місяць-два і обладнання з'являється. А те, що виробляється специфічне, під яке робляться специфічні проекти, ну, комп'ютерний томограф, його треба знати технічні характеристики. Спочатку його проводять тендер, запускають виробництво, будівельники під ці технічні характеристики підводять всі особливості і підлогу, і захист, і електроживлення, привозиться, монтується, здається в експлуатацію, отримується висновок ДІАРу на, на початок роботи і поїхало використовуватися.
Зазначу, центральна міська лікарня є кластерним медичним закладом, який спроможний забезпечити надання медпослуг із найбільш поширених захворювань. Після інспекції об'єкту реконструкції міністр провів нараду із керівництвом міста й області та медиками Кіровоградщини. Спільно опрацювали проблемні питання та перспективи розбудови медичної мережі в регіоні. Зокрема, Віктор Ляшко наголосив на необхідності швидкого розширення реабілітаційних потужностей.
Червень двадцять четвертого року, коли в кожному кластерному закладі повинно з'явитись реабілітаційне відділення на тридцять шістдесят реабілітаційних ліжок, в залежності від його потужності, щоб сказали стан ремонтних робіт, стан формування мультидисциплінарних команд і стан готовності підписання контрактів з Національною службою здоров'я України. За моєю інформацією, сьогодні в нас із п'яти кластерних закладів три вже законтрактовані працюють, є мультидисциплінарні команди, по двох поки що контракти з Національною службою здоров'я не вкладені.
Також Віктор Ляшко заслухав керівників медзакладів, де таких відділень ще немає, і запропонував допомогу у пришвидшенні відкриття реабілітаційних напрямків. Наразі, наголосив міністр, одним із пріоритетів для влади усіх рівнів має стати забезпечення реабілітаційними послугами військових.
Боровся з полум'ям до останнього подиху. На Кіровоградщині під час гасіння пожежі загинув рятувальник. Трагедія сталася сьогодні вранці в селищі Власівка Світловодської громади, повідомили в обласному управлінні Де Ес Ен Ес. На місцевому заводі загорілося сімсот п'ятдесят квадратів покрівлі та обладнання в цеху. Приборкувати вогонь виїхали двадцять п'ятеро надзвичайників. Щоб локалізувати та загасити полум'я, знадобилося шість одиниць пожежної техніки. Виконуючи небезпечне завдання, загинув двадцятидев'ятирічний начальник караулу сімнадцятої пожежно-рятувальної частини міста Світловодськ Віктор Діденко. Обставини смерті рятувальника з'ясовує слідство.
Гасіння пожежі ускладнювалось великим пожежним навантаженням і загрозою обвалу будівельних конструкцій, які б могли становити небезпеку для життя нашого особового складу. Висловлюємо глибокі та щирі співчуття рідним та близьким. Світла пам'ять рятувальнику, що віддав своє життя, виконуючи службовий обов'язок.
Воювали за тисячі кілометрів від дому. До дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав у Кропивницькому влаштували поминальний реквієм за українськими військовими, які загинули в афганській війні. Доєдналися до нього більше сотні колишніх вояків, які служили в Афганістані в складі радянської армії. Монумент воїнам-інтернаціоналістам ветерани встелили квітами, а потім вшанували загиблих побратимів хвилиною мовчання. Зазначу, війна в Афганістані тривала неповних десять років – з грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого по лютий тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Так званий миротворчий військовий контингент ес ер ес ер пліч-опліч з армією уряду Афганістану протистояли опозиційно налаштованим угрупованням моджахедів. Тоді в боях, за свідченнями істориків, полягли більше двох тисяч воїнів-українців, зокрема й сто три уродженці Кіровоградщини. Сьогодні в Кропивницькому живуть майже вісімсот учасників тієї війни. Вони визнають, радянська влада навмисно спланувала військову інтервенцію, щоб посилити свій політичний вплив в Афганістані та пропагувати там комуністичний режим.
Ми не вибирали, нас, як скажуть, сказали вперед, ми йшли вперед. Я не втручився в цю політику, я два роки з половиною роки відслужив. Да, проблеми є зі здоров'ям.
Пройшли тяжкий путь, е, погибші, поранені, скалічені судьби. Після масштабного вторгнення Росії у двадцять другому році е, наші члени організації осталися поза межами. Пішли захищати державу. Не тільки самі афганці, а їхні діти, внуки і правнуки. Е, На превеликий жаль, є вже загиблі, пропавші безвісти.
Закрили фінансовий рік з профіцитом. Кіровоградщина перевиконала бюджетні плани, поставлені в дві тисячі двадцять третьому році. Про це прозвітували в облвійськадміністрації. Доходи до місцевих бюджетів склали майже п'ятнадцять мільярдів гривень. Близько одинадцяти мільярдів від усієї суми становлять податки та збори. Ще трохи більше чотирьох мільярдів – це грошові трансферти з державного бюджету. За рахунок перевиконаних фінансових планів область отримала в бюджет додаткових шістсот тридцять мільйонів гривень по загальному фонду та ще двадцять три мільйони по спеціальному.
Порівняно з двадцять другим роком Е, Маємо збільшення власних доходів, тобто ми отримали більше доходів в дві тисячі двадцять третьому році. Е, По загальному фонду це на чотирнадцять цілих вісім десятих відсотка, якщо говорити про суму, це мільярд триста мільйонів гривень. І по спеціальному фонду майже на сорок два відсотка або плюс до нашого бюджету це двісті вісімнадцять з половиною мільйона гривень. До речі, по загальному фонду, по темпах росту саме по загальному фонду Кіровоградська область займає сьоме місце по Україні.